І щойно прийнято було рішення, що з сьогоднішнього дня всі ці самоорганізовані групи створюють спільний координаційний штаб, який буде знаходитися за адресою Винниченка, 16. Це є приміщення обласної ради, штаб, яким, звичайно, керуватиме голова обласної ради, <clears throat> як найвища на сьогодні посадова особа у Львівській області, легітимна. Цей штаб вже буде координувати всі дії. Перш за все, спільно з управлінням внутрішніх справ, ви знаєте, що на сьогоднішній день виконує обов'язки керівника, тимчасово виконує обов'язки керівника управління пан Бароняк Сергій, який є заступником по громадській безпеці. Отже, з сьогоднішнього дня правоохоронці повертаються на вулиці Львова в своїй формі. Це дуже важливо. І їхня робота буде йти спільно з нашими добровольцями, з тими, хто готовий і надалі контролювати і допомагати міліції. Патрулі по місту, автопатрулі, патрульно-постова служба, Державна інспекція так само будуть йти спільними. В автомобілях правоохоронців будуть знаходитися проінструктовані, скажімо, волонтери тої чи іншої організації, структури. Будь-які дії, вони будуть виключно в рамках чинного законодавства і вчиняти їх можуть тільки ті, хто має на це право. Якщо йдеться про затримання, то відповідно це має робити правоохоронці. Тому всі патрулі будуть йти спільними. Заборонено самостійні дії для всіх сотень, середовищ, різних груп. Заборонено будь-які індивідуальні дії без погодження з цим координаційним штабом. І всі автомобілі, які у нас зараз є різні, які патрулюють місто, мають знаходитися за місцем дислокації в тому чи іншому штабі, офісі, хто де має це бути. І тільки вже по виклику координаційного штабу виїжджати на те чи інше місце там конфлікту, якоїсь проблеми. Тобто це за викликом зі штабу, а не просто за інформацією, там, по, як то кажуть, загально якоюсь неперевіреною інформацією. Бо сьогоднішній день ви бачите, що дуже багато проблем створюється саме надмірною активністю і такою, скажімо, не до кінця перевіреною інформацією. Крім того, прийнято рішення розблокувати, зняти блокпости на в'їзді в місто які до сьогоднішнього дня були якби таким захистом від можливих там тітушок і провокаторів, бо розуміємо, що тітушкам сьогодні немає кому платити, вони вже, ті, хто їм замовляли і платили, самі сьогодні втікають і ховаються. Ось. Але збережно будуть автопатрулі на цих місцях. Це Варта 1, відоме, скажімо так, середовище, яке відшліфувало цю роботу, коли на відповідному в'їзді в місто два автомобілі спостерігає за тим, що відбувається на дорозі, не перешкоджаючи руху, не зупиняючи жодних автомобілів. І якщо вони бачать якісь підозрілі автотранспортні засоби, один залишається на місці, другий супроводжує цей засіб до місця його зупинки і вже тоді культурно уточнює, чи є якась проблема, і розвіюючи всі сумніви щодо цього засобу, чи там, щодо того вантажу, який перевозиться. Ось. Тому будь-яке зупинення людей, автомобілів, людьми, які себе можуть представляти будь-як, часто слово вживають самооборона, ось, чи будь-якими іншими невідомими громадськими організаціями, на сьогоднішній день воно є неправомірним. Ці всі речі виконують правоохоронці з допомогою тих самих самооборонців, інших представників організованих груп, які знаходяться поряд. Ми відновлюємо нормальну роботу правоохоронної системи, і я сподіваюся, що це етап, 10 діб, які фактично добровольці несли цю, скажімо, на себе взяли цей вантаж, він вже сьогодні закінчується і переходить в нормальний режим, в нормальну роботу.